Привіт, малята! Дуже рада вас всіх почути і побачити. Хочу вам загадати загадку. Раз сніжинка, два сніжинка, вийде сніговий клубок. Три клубка, одна морквинка. Вийде хто? Так, сніговичок.
Ой, привіт, малята! Я дуже радий вас всіх бачити, але я такий сумний, тому що мені потрібні друзі. Ви мені допоможете знайти друзів?
Малята, я нам пропоную завітати до творчої майстерні і сьогодні зробити друга нашому сніговичку. Підготуємо клейоночку, білий аркуш форматом А п'ять, клей, серветку, чорний або коричневий олівець. Батьків прошу вирізати заздалегідь три клубка, різні за розмірами блакитного синього кольору, одну морквинку і відерце. Малята, ми з вами спочатку давайте викладемо наші кружечки. Найбільший кружечок будемо класти внизу, найменший вгорі. Беремо клей і починаємо приклеювати кожну частинку. Прибрали все. Почнемо, малята, з чого? З найбільшого кружечка. Намащуємо клеєм. Якщо звичайний клей, то з середини до самих країв. Гарно беремо серветочку і за допомогою серветки приклеюємо. Беремо другу частинку, трішки меншу, накладаємо таким чином, щоб воно закрило перший гудзик, який вже намальований. Беремо голівку, найменшу частинку, намащуємо гарно клеєм. Зверху на середній клубок наклеюємо третю частинку, голову нашого сніговичка. Беремо морквинку, намащуємо так само клеєм і так, щоб носик дивився у сторону. Між очами і ротиком приклеюємо нашу морквинку. Ну і залишилось відерце. Воно може бути будь-якого кольору. Намащуємо клеєм і так само притискаючи плотно до аркуша, серветочкою придавлюємо і вибираємо зайвий клей. Тепер беремо олівчик, домалюємо нашому сніговичку ручки. Ручки у сніговичка можна зробити за допомогою гілочок. Ось так ми їх і промалюємо. Дякую, що були з нами. Чекаю ваші роботи.